Хочете шок-контент? Виявляється, серед росіян теж є добровольці воювати. У нашому Маріуполі окупанти вже навіть створили батальйон і провели вояк достатньо урочисто, як для тих, хто повернеться у пакетах. Упс. Цього ж солдатам, мабуть, не пояснили, бо вони, схоже, зовсім не зрозуміли, куди збираються. Начебто не на війну, а в бар. Ось, лише послухайте.
Только позитивных и хороших эмоций, знакомств и дальнейшего встреч с ребятами, с боевыми.
Як ви зрозуміли, московити шукають пригод на одне місце. І все це під градусом. Нещодавно окупанти випили горілки, спіймали білку та перестріляли одне одного. Гауляйтеру Маріуполя це чомусь не сподобалось, і він заборонив продаж оковитої. Якийсь надто суворий смотрящий. Хай вбиваються, ой, тобто напиваються на здоров'я. З контролем своїх прислужників Кремля щось у росіян не клеїться, а вони тепер ще й до дітей лізуть, перевіряють телефони, вишукують серед маріупольців тих, хто підтримує Україну. Малі вже навіть бояться ходити до шкіл. І це для учнів не єдина проблема. У школах Маріуполя тепер ще й не годують вихованців або ж просять у батьків по 200 рублів на молоко з булочкою. Бо, мовляв, у бюджеті так званої ДНР грошей немає. А що ж сталося? Тільки не кажіть, що миші з'їли. Річ у тім, що окупанти не збираються витрачатися на маріупольців. Ще один показовий приклад. Московити розбомбили житло мешканців, а натомість досі нічого не запропонували. Ось, скажімо, на цих кадрах літня жінка, яка напросилася до будинку знайомих. І тепер у лютий мороз ледь виживає там без газу та опалення.
Он им не документ, потому что печати нет, QR-код они прочитать не могут. Всем людям, у которых в вытяге нет печати, всем отказы. Доказываем, что ну, это все действительно, что тогда печати не ставили. Нет, и все. Потом не дают людям. Вот смотри, если есть, отказали женщине, три квартиры сгорело. Если есть другое жилье для проживания или доля, все, сгорела квартира, а там живут 10 человек в однушке, идите туда живите, всем отказы. Нельзя подавать каждому на свою долю.
Отаке воно справжнє обличчя руського міра. Але дякуємо, з нас вже досить цих знущань. Чекаємо на деокупацію міста Марії, а вона точно буде. Віримо у ЗСУ. Айміна Арнаут, Олексій Кириленко. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.